Богдан Ігор Антонич. Гіпнотизер. В молочнім світлі матових кінкетів цвітуть на чорнім шовку ордері. Вогонь в очах холодних загорів, в судоргах пальці, начеб грав на флейті. Круг нас паде зелено-жовта мряка, різнув у вухо свист слизький, мов різки. Тоді виймав із наших чіл він мізки і в кишені їх вкладав свойого фрака. На наші очі, мов рясні каскади, лились струмками бомбаї й багдади, і начеб виросли нам крила з пліч, і забажали ми летіти пріч. Та в кріслах нас держав шалений гніт, розпуки нас облив морозний піт. Переможного миру вам!